Як виглядає, коли хочеться підняти собі настрій. Версія шуба в Зарі. Іду міряти. Так, це я сьогодні ось так виглядаю. <laughs> І це те, що я нагребла. Ну, звісно, ми розуміємо, да, що це все еко-хутро. Коротше, перше, це емочка. А, мені хочеться ельку, але, на жаль, не було. Вона мені не сподобалася найбільше. Я її взяла просто подивитися. Але, блін, я її тепер вдягнула, і вона мені така прикольна. Ще в неї ось тут дуже високий комір. Тому, але вона, ну, прям відчувається, що це синтетика. Якщо, наприклад, ось тут і ось тут прям дуже подібне до хутра, то ось тут прям відчувається, що це синтетика. Але наступна, це теж М, вона коштує чотири вісімсот. Блін, ну що за розкіш. Мені так подобається, я в ній просто як ведмедик, але в цьому щось є. Наступна красуня у нас найбільш подібна до натурального хутра. Дуже прикольне виконання. І в неї є застібка, на відміну від попередніх, ось такий підклад, там були тканинні. І тут ще є кишеньки, і класний високий воротник, і вона вільна. Це, звісно, на мені елька, але вона прям вільна-вільна, і, мабуть, з усіх шубок вона мені подобається прям найбільше. Блін, Zara, що ви наробили? Мені і ця подобається. Ця в такому гуцульському стилі, я не знаю, як правильно це називається. Ось тут є застібки, вона, ну, зразу по ній видно, що вона синтетична, на відміну від ось цієї, тому що тут вона дуже м'якенька. Але як це прикольно виглядає. На мені М, вона коштує три двісті, тут вона найдешевша, якщо не помиляюся. Ставлю ставки, що в першу чергу улетить ось ця шубка, вона ще є в такому більш схожому на цей колір, але мій фаворит все-таки ось ця. Вона найбільш е, схожа на натуральний, натуральне хутро, і мені вона найбільш зручна із-за того, що вона не сильно тяжка і має застібку. Ви не уявляєте, як це все тяжко було нести.